Артилеристи десантно-штурмових підрозділів показали, як на практиці застосовують британські сто п'ятиміліметрові артилерійські системи. Ними українські воїни нищать окупанта на півдні країни. Відповідне відео вони опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. На Херсонщині техніка ефективно вражає та знищує вогневі цілі супротивника. Перевагою такої зброї є її швидкострільність та мобільність. У реаліях сучасного бою від цих чинників залежить живучість артилерійських систем та їхньої обслуги. Також за таких умов військові простіше можуть її перевозити, розгортати та бути менш помітними.
Так, зараз ми на вогневих позиціях. Зараз ви бачите ззаді мене легка гаубиця, калібр її сто п'ять міліметрів. Це озброєння поступило від нас до партнерів, саме десантно-штурмові війська, і ми зараз це озброєння освоюємо і впевнено освоюємо, і добре з нею вже даємо гарний відсіч нашим ворогам і звільняємо українську землю.